Врятувати Едварда Чікоша. Засуджений у Єгипті на 25 років ужгородець чекає допомоги від України. До ув'язнення чоловік успішно займався туристичним бізнесом, але 6 років тому, в 2011-му, його звинуватили в тероризмі та шпіонажі. Все через те, що на єгипетському кордоні затримали ізраїльтянина, який намагався незаконно перевезти зброю і патрони у дерев'яному хресті. Порушник заявив, що віз їх для турфірми, якою керував Едвард Чікош. Ужгородець свою причетність заперечує, але не має права подати апеляцію. Уже 6 років чоловік відбуває покарання у жахливих умовах єгипетських в'язниць. Зараз друзі та близькі Едварда Чікоша сподіваються на українських дипломатів, адже тільки у їхній компетенції визволити нашого співвітчизника.
Коли безпідставні звинувачення ті суди приймають до уваги і кидають за грати, ну, невинну людину, це стається, на жаль, кожний день у світі. Просто ми про це не знаємо. Це перше. Друге, це ну, дуже-дуже незадовільна робота нашого дипломатичного корпусу. Тому що якщо б це було, якщо б він мав громадянство там Сполучених Штатів або Британії, ви розумієте, що він би там не сидів, його би звідти давно вже екстрадували і, ну, або зробили якісь заходи.
Він потребує дійсно швидкого реагування влади, швидкого реагування суспільства на те, щоб його звідтам якомога швидше визволити, тому що людина, ну, фактично погибає, можемо сказати, реально. Я тільки радий і дивуюся тому, що він має таку силу волі, і людина настільки оптимістична, настільки з такою жагою життя, що він бореться за це все, він займається і спортом. Ну, тобто хочемо докласти всіх зусиль для того, щоб підтримали його і допомогли визволити звідти.